Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті «Сільпо». Акції дійсні до одинадцятого лютого. Знижка на апельсини Кара-Кара вісімдесят гривень, ціни буду округлювати. Яблуко Голден відбірне п'ятдесят п'ять гривень. Яблуко Айдаред відбірне сорок п'ять гривень. Груша конференція сто п'ятнадцять гривень. Буряк Скарлет п'ятнадцять гривень. Картопля Королева Анна двадцять гривень. Макаронні вироби е, ля паста спагетті сорок одна гривня. І якщо брати від трьох, то тридцять шість вісімдесят дев'ять. Локшина швидкого приготування Ріва, простими словами, мівіни по колишньому, двадцять дві гривні. Кутя різдвяна продається по знижці десять гривень за упаковочку чотириста грамів. Рис жасмин, а в пакетиках п'ять пакетиків, премія п'ятдесят сім гривень. Суміш пластівців сім злаків з насінням амаранту та чіа двадцять п'ять гривень. Крупа горохова чотири пакетика в упаковці по сто грамів двадцять вісім гривень. І ячмінна чотири пакетика також двадцять гривень. Сіль Мальдон, вона копчена хлоп'ями, дуже смачна, ну, але ціна, відповідно, двісті двадцять дев'ять гривень. Фісташки солоні пів кілограма, чотириста гривень. Салат Грінвіль, баклажан по-корейськи двісті грамів сорок гривень. Не знаю, як воно на смак, хто брав, напишіть, будь ласка, відгуки. Томати чері, Азуро двісті п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Мандарин Іспанія сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Ну, ціна, звісно, кусається, головне, щоб були смачні. Тут є на пробу, можна брати. Напишіть відгуки, хто вже їх брав. Цінотижики на Голд кошик, е, ківі сімдесят гривень. До речі, так, що вони? Ну, не стиглі, до речі, мають бути смачні. Також перець червоний двісті чотири гривні за кілограм. Ну так собі знижка. Баночне пиво Стелла Артуа пів літра сорок дві гривні, бельгійське. Форель слабосолена сто грамів, слайсами нарізано сто двадцять дев'ять гривень за сто грамів. Виглядає, ні, ця непогана, ця якась світла досить. Ну, не знаю. Взагалі, для мене слабосолена риба смачна, коли ти сам її зробиш. Якесь нове філе оселедця шматочками, так, зеленю з олією, дев'яносто дев'ять гривень, двісті десять грамів. І ось такий норвен оселедець, е, скільки тут, три філешки, сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень. Є без олії і з олією. А філе шматочками, норвезький оселедець, пряно-пікантний, так, дев'яносто п'ять гривень, триста грамів. Зубна паста Max Formula Complete сорок п'ять гривень. Набір контейнерів, сімнадцять контейнерів, всі складаються один в один, ось розміри вам зафіксуйте, будь ласка, кому цікаво. Так, ціна триста гривень до дванадцяти штук, якщо брати.
Сир торгова марка Дейлі, Гауда сто дев'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят грамів. Так. І полмлек вісімдесят дев'ять гривень, а вірніше дев'яносто гривень, сто п'ятдесят грамів. Пирятинський сир, король сирів, так, що на сир твердий, нарізаний, я думаю, що це, це так і називається, видно, сорт сиру, вісімдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Яйця куряч, яйця курячі, ясен світ, п'ятнадцять штук, розмір М, сто дев'ять гривень. Ковбаса посольська, премія торгова марка, сорок вісім гривень за сто грамів, в упаковці чотириста шістдесят вісім грамів в середньому. Відділ цінотижиків, батончики шоколадні Нац, двадцять п'ять гривень за сорок два грами. Далі батончик премія Світ Бісквіт шоколадний, тридцять п'ять грамів, дев'ять гривень. Кава мелена Якобс Еспресо Голд, сто тридцять дев'ять гривень за сто грамів. Кешю горішки смажені. Так, скільки тут сто п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Перепрошую, освітлення погане, тому що в нас немає світла в сільпо зараз. І сто дев'яносто дев'ять гривень олія оливкова, повна чаша. Е, так, я так розумію, що вона не рафінована чи екстра акційна. Не знаю, перший раз таку... А, можна, можна нині смажити, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі майонез Торчин, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят, шістдесят гривень. Так, цукерки ось такі Рошен желейні. Для того, хто хоче зуби залишити, на них вісімнадцять гривень за сімдесят грамів. Батончики злакові, двадцять дві гривні. Чумак, макаронні вироби метеликами, фарфале, тверді сорти пшениці тридцять гривень. Цільнозернові хлібці житні сімдесят вісім гривень. Дуже цікаво, варто взяти спробувати. Не бачила їх раніше в сільпо, якась новинка. До речі, сільпо дуже неприємний момент, якщо ви дивитеся. Я розумію, що працівники сільпо обслуговують а, клієнтів українською мовою, але між собою руснявою шпрехою тільки так на весь супермаркет. Це не перший раз помічаю. Мені здається, що такі моменти в корпоративній етиці потрібно вирішувати якимось чином. Так, гель для миття посуду, Frosch, зелений лимон, пів літра дев'яносто гривень. І для чутливої шкіри сто двадцять чотири гривні, алоє вера сто чотирнадцять гривень такий. Кульки для унітазу Bref, одна штучка така шістдесят п'ять гривень, ароматна, і гелева також шістдесят п'ять гривень. А якщо дві брати, сто дванадцять гривень. Туалетний папір премія двохшаровий, шістнадцять рулонів, сто сімдесят дев'ять гривень. Зева Делюкс п'ятишарова, шість штук, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Persil в асортименті двісті двадцять дев'ять гривень, losk п'ятнадцять капсул сто дев'яносто дев'ять і Перволь, скільки тут тринадцять капсул, сто, ой, шістсот сорок дев'ять гривень.
І десять капсул Ariel двісті тридцять дев'ять гривень. Перволь гель для прання один літр двісті тридцять дев'ять гривень в асортименті для кольорових речей і темно-чорних, для світлих сто сімдесят дев'ять гривень і для вовни шовку делікатних тканин сто сімдесят дев'ять гривень, для спортивного одягу сто сімдесят дев'ять гривень. І продовжується знижка на ось такий італійський, якийсь новий гель для прання для чорних і для дитячих речей двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонери для прання Tesori d'Oriente в асортименті сто сорок дев'ять гривень, Сілан Супрім сто вісімдесят дев'ять за один літр і Шантеклер сто дев'яносто дев'ять, один літр сто сорок. До речі, цей Шантеклер досить довго залишається аромат на одязі, вважається, типу, в ній форм, в ньому якась формула, що навіть коли тримається в шкафу чи в гардеробній кімнаті, то речі зберігають довго цей аромат, не накопичують свій оцей притаманний шафі аромат. Не знаю, не перевіряла, але так пише виробник. Також для чистки пральних машин це обов'язково періодично потрібно робити сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів, Доктор Бекмен. І ось цей ролик, а, п'ятновивідник, плямовивідник, працював раніше добре, зараз не знаю, сто тридцять чотири гривні. Бурьонка, коктейль молочний, банан, полуниця, шоколад п'ятдесят п'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Масло яготинське топлене, дев'яносто дев'ять відсотків жиру, двісті двадцять грамів, сто вісімдесят чотири гривні. До речі, зараз зима, є такі лікувальні рецепти різні, типу з куркумою заварювати топлене масло, кажуть, що допомагає при кашлю, не знаю. Масло селянське, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень. І масло Президент, так, сто шістдесят дев'ять гривень. А, це, перепрошую, за двісті грамів, взяла чотириста, за двісті грамів. В коментарях до огляду з метро писали, що дуже смачне. Ми не брали, ну, відповідно, ціна така, я не знаю. Напишіть, будь ласка, хто ще його брав, щоб більше, більшу вибірку зібрати. Пательня торгової марки Eat and Drink, шістсот шістдесят дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри діаметр. Так, для посудомийки можна, кераміка, всі види плит підходить. Ось такий набір посуду, склянка і салатничок невеличкий, дві пари, сімдесят гривень. Таке зелене скло. Форма для запікання Люмінарк, двадцять дев'ять на сімнадцять, один і три літра, двісті сорок дев'ять гривень. тридцять чотири гривні такі салатники Люмінарк, е, так, шістнадцять сантиметрів діаметр, тридцять п'ять гривень. І двадцять дев'ять гривень ось такого формату. Повна чаша заморожена суміш овочева по-мексиканськи сорок п'ять гривень. Пельмені Геркулес столичні чотириста грамів, вісімдесят п'ять гривень, написано з відбірного свіжого м'яса. Паштети Гурме Голд для котиків двадцять три гривні за вісімдесят п'ять грамів і Превітал тринадцять гривень з індичкою в желе. Якісь французькі паштети двадцять вісім гривень з куркою та молоком для кошенят і з тунцем.
Вологі серветки чорні, сто двадцять штук, сімдесят гривень. У них досить приємний парфумований аромат. Єдине, що вони раніше значно дешевше коштували. Зараз навіть зі знижкою сімдесят гривень. Все здорожчає дуже-дуже швидко. Далі паперові рушники. Так, трьохшарові, вісімдесят гривень. вісімдесят гривень за один рулон. Так, і Зева, два рулона. Написано, що довгі рулони. А, можна намочувати, витирати як ганчіркою. сто вісімдесят чотири гривні, два шари, дві в упаковці. Так, і льорка або машина капсульна, чотири тисячі гривень. Цукерки в коробці Міленіум сто тридцять грамів, сто тридцять чотири гривні з горіхами. Шоколадки Мілка в асортименті вісімдесят гривень. Так, тут з мигдалем, журавлиною і кіноа, також мигдаль, фундук, кокосове печиво. Має бути смачно для тих, хто любить молочний шоколад. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і робіть репости нашого відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!